Путін таки оголосив е, доточення до Російської Федерації д- оцих кількох анексованих шматків від України. Це насправді по великому рахунку нічого не змінює з огляду, що роблять Збройні сили України під Лиманом, і як тепер в котлі русські війська, які там стояли. Ну а е, ще хочеться ск- е, заакцентувати увагу на найважливіших заявах. Головна це та, що Захід заздрить величі Росії. Да, ми всі бачили, як росіяни тирять труси і унітази і привозять їх своїм орчиням додому. Друге, це те, що виявляється, Німеччина і Японія у нас окуповані Сполученими Штатами Америки. Далі, що Захід всі расисти, ті тільки росіяни, білі пушисти. І важлива заява, що Британія начебто підірвала ті е, північні потоки. Ну і хочеться тут сказати м, головні слова, реакцію Ліз Трасс на всі ці заяви, що ми попіклуємося про те, щоб Путін програв.